В Івано-Франківську проходив чемпіонат Прикарпаття серед юнаків та дівчат дві тисячі другого року народження та молодші. Вісім коломийських шахістів успішно відзначилися на рівні області. Більше того, коломийський спортсмен став чемпіоном Івано-Франківщини. Хто ж це? Дивіться далі.
Варто зауважити, що змагання в даній категорії наймасовіші. Цього разу взяли участь шістдесят один шахіст, грало і восьмеро коломиян. Якраз наші краяни показали успішні результати. Найкраще виступив учень дитячої юнацької спортивної школи номер два Роман Стефурак. Він став чемпіоном області з блискавичних шахів. Також у десятку увійшли Стефурак Тарас, Ковалюк Захар, Зенюк Артем, Бойчук Мстислав. Саме Мстислав зовсім недавно почав відвідувати шаховий гурток у природничо-математичному ліцеї. І вже у першому своєму турнірі показав непоганий результат. А серед дівчат найкраще виступила учениця дитячо-юнацької спортивної школи номер два Боледзюк Ксенія.